У Рівному покажуть «Білу ворону». 11 грудня на сцені Рівненського драмтеатру відбудеться прем'єра першої української рок-опери «Біла ворона», написаної поетом Юрієм Рибчинським та композитором Геннадієм Татарченком. Ця вистава найбільш очікувана у театральному сезоні, адже «Біла ворона» вперше виконуватиметься у супроводі оркестру, а актори сцени виконуватимуть композиції вживу. Для участі у спектаклі були задіяні усі сили Рівненського театру. Режисером вистави став спеціаліст з Києва Максим Голенко. Чоловік задоволений, що таку важливу справу довірили саме йому, хоча й не хоче відкривати раніше часу усіх родзинок вистави. Проте точно знає, чому глядачам варто переглянути прем'єру.
Во-первых, опять же, я говорю, это полное совпадение с нашим временем. То есть о том, что история средневековой Франции пускает какие-то вот корни сюда, в то, что происходит в Украине. Во-вторых, это мы попытались сделать это зрелищем все-таки, достаточно интересным, динамичным. И еще и третье, это музыкальная составляющая, вообще уникальная, потому что впервые этот материал идет живым оркестром.
Не може дочекатися прем'єри і Зіновій Крет, який є диригентом рок-опери. Заслужений артист України здійснив інструментовку для естрадно-симфонічного оркестру. Пан Зіновій запевняє, що «Біла ворона» – це явище унікальне не лише для Рівного, а й всієї України.
Ми зробили таку річ, що, я думаю, на Західній Україні ні один театр собі навіть не може дозволити подумати, щоб взяти такий твір. А я ще раз підкреслю, що лібретто, ну, прекрасне, музика чудова Геннадія Татарченка, і воно, що не номер, він прекрасний, чудовий. Зроблена інструментовка, я надіюся, також глядач оцінить, що вона буде на професійному рівні зроблена.
Оксана Реконенко виконує головну роль у виставі, а саме Жанну Дарк. Артистка каже, ця роль далася їй нелегко, адже такого персонажа вона гратиме вперше. На запитання, як вживалася у роль, виконавиця каже наступне.
Це було зовсім по-іншому, тому що завжди в театрі мені дають ролі таких більш ліричних героїнь. Ця героїня зовсім інша, вона сильна, вона тверда по духу, вона віруюча і незламна. Це було зовсім по-інакшому, тому що треба було боротися зі своїм внутрішнім «я» і шукати щось інше, щось нове, щось таке потужне, щоб могло підняти народ.
Наразі на сцені облмуздрамтеатру йдуть ретельні репетиції, адже через декілька днів вистава «Біла ворона» буде представлена глядачам. Телеканал «Ритм» ексклюзивно пропонує вам переглянути уривок з рок-опери. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.